Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сьогодні ми з вами потрапили до гаражу, і ми побачили велику та тяжку скриню з інструментами. Інструменти – це спеціальні предмети, які допомагають будувати, лагодити та створювати різні речі. Вони потрібні майстрам, щоб працювати з деревом, металом, пластиком та іншими матеріалами. Це молоток, яким забивають цвяхи в дерево або інші матеріали. Це викрутка. Потрібна, щоб вкручувати і відкручувати шурупи. Вони бувають різних видів – плоскі та хрестові. Гайковий ключ використовується, щоб закручувати та відкручувати гайки і болти. Сокира допомагає рубати дерева або гілки. Пила потрібна для розпилювання дерева, металу або пластику. Цвяхосмик – спеціальний інструмент, який допомагає витягувати цвяхи з дерева або інших матеріалів. Плоскогубці допомагають тримати дроти, деталі або згинати метал. Кусачки ріжуть дріт або тонкий метал. Паяльник використовується, щоб з'єднувати дроти або дрібні металеві деталі за допомогою високих температур. Розвідний ключ – це спеціальний гайковий ключ, який можна налаштувати під різні розміри гайок. Це шуруп – це маленький металевий стрижень із різьбленням, який вкручується у дерево або метал, щоб щось прикріпити. Це болт, схожий на шуруп, але має гладку частину і закручується разом із гайкою. Це гайка, маленька деталь із діркою та різьбленням, яку накручують на болт. Якщо знати, як працюють ці інструменти, можна легко щось полагодити, змайструвати нову річ або допомогти дорослому у роботі. Головне завжди бути обережним і працювати під наглядом дорослих.
Пропоную пограти, взяти два однакових зображення і накрити їх ручкою. Знайти предмет і накрити зліва лівою ручкою, а справа правою. Давайте знайдемо малярний пензлик. Тепер пилку. Тепер знайдемо болт. Знайдемо шуруп. Знайдемо гайку. Тепер давайте знайдемо молоток. Молодці, малята! Тепер, малята, пропоную провести лінію та покласти інструменти до чемодану. Малята, пропоную переглянути мультик та дати відповіді на запитання. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, які інструменти грали м'ячем. Вірно, викрутка та гайковий ключ. Куди залетів м'яч? Вірно, на дах. Хто прийшов на допомогу? Вірно, молоток та пилка. Що робила пилка? Пилила дощечки. Що робив молоток? Забивав цвяхи. Хто зняв м'яч? Вірно, молоток. Хто сидів під деревом? Вірно, пилка. Малята, пропоную зробити пальчикову гімнастику. Так працює пилка, так працює молоток, так працює сокира, а так працює щітка. Молодці, малята. Пропоную зробити з пластиліну драбину, щоб достати те, що знаходиться дуже високо. Для цього нам знадобиться шаблон, дощечка та чорний пластилін. Для початку потрібно пластилін поділити на декілька частин. Потім за допомогою долоньок скочуємо їх у ковбаску. Потім викладаємо по черзі ці палички на шаблон.
Ось така гарна драбина у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю ваші фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання, про що ми сьогодні говорили. Навіщо нам молоток? Навіщо нам драбина? Діткам можна брати інструменти і гратися ними? Дякую за увагу. До побачення.